Свято для всіх великодній подарунковий набір або ж пасочку отримає кожен самотній львів'янин. Нині з соціальними працівниками подарунки роздавала і наша знімальна група. Паска, ковбаска, олія, цукор, макарони та сердини. Ці продукти можуть бути чи не єдиними на святкових столах самотніх львів'ян. Ну, продуктовий набір підберевся оптимально із потреб одинокого громадяна, який Ну, скажімо так, не зможе собі сам закупити такий позарубковий набір, щоб зробити собі великодне свято. Пані Ганна живе сама, чоловік помер, дітей немає, родичі далеко, та жінка не втрачає оптимізму і радіє подарункам. Знаєте... Якщо вже що вам принесуть, то не заплатите, а з моєї пенсії, то скромно дуже. Так що я дуже вдоволена, дуже дякую. У своїх 90 років пані Гана досі жартує, що має не більше 70 і дбає про свій зовнішній вигляд. Ну, ви знаєте, я не люблю бути така пилихата. Я, я люблю, щоб в мене була була гарна, чиста, закручена, щоб хтось прийде з знакомих. Соціальні працівники знають про самотніх львів'ян, якими опікуються майже все, кажуть, навіть не в подарунку справа. Інший раз людині, можливо, і не потрібно так Продукти принесе, як з людьми поспілкуватися, і люди дуже задоволені, і вони нас, я вам скажу, мають як за рідних. Загалом подарунковий набір отримує 705 малозабезпечених самотніх громадян. Решті одинокам подарують по пасочці. Галина Розпопана Гасюк, програма, репортер.